Існує думка, що кожна виставка того чи іншого митця – то своєрідне оголення душі. На стінах висять картини чи фотографії, зі сцени лунають пісні чи вірші, око милують маленькі шедеври декоративно-ужиткового мистецтва. Поринаючи у все це прекрасне, людина не лише замислюється над величним чи непомітним у житті, не лише зазирає до душі маестро, нерідко залишаючи у ній щербини, але й починає розуміти, скільки всіляких методів, проб та помилок довелося випробувати майстрові, аби виставити на широкий загал найкраще з того, що сотворив. Бердичівського фотохудожника, члена Бердичівської фотографічної фундації В'ячеслава Міщенка нерідко називають і митцем, і майстром, і маестром. Днями він зустрів свої перші 50. Тож навряд чи можна назвати несподіванкою, що виставку, присвячену цій даті і розташовану у музеї історії Бердичева, вирішив назвати «Дзеркалом душі», а епіграфом до неї стали слова Френсіса Бекона: «Панувати над природою можна лише підпорядковуючись її законам». Ім'я В'ячеслава Міщенка все голосніше розноситься світом. Хтось назве апофеозом його творчості виставку в арт-галереї парламентської бібліотеки у Києві. Хтось скаже «беріть вище» і вкаже на експозицію робіт Міщенка, що нині красується у бельгійському Тонгерені. Ну а очільник Бердичівської фотофундації Валерій Мельников, не забуваючи про Київ і Тонгерен, промовить: по-перше, 50 – це ще не вік. Ну а по-друге, не забувайте про Нью-Йорк. Саме в Америці не так давно бердичівлянин Міщенко став володарем престижної нагороди The Lucy Awards, взявши перше місце на міжнародному конкурсі у напрямку «Природа».
Нам дуже приємно, членам фундації, осмислити те, що один із наших членів фундації на сьогодні має такі здобутки, і оця премія, оця статуетка, хоч вона похожа і на японку, але це Оскар у фотографії, щоб ви знали. Це на сьогоднішній день являється Оскаром у фотографічній діяльності. Тільки в цій номінації на здобуток цієї премії було 28 тисяч учасників в цій номінації. Не в загальному, а 28 тисяч у природі, дикій природі. От можете вважати, що місто Бердичів з 28 тисяч учасників з усього світу місто Бердичів отримав відкриття року. Тобто Америка відкрила в образі творчості В'ячеслава Міщенка місто Бердичів. Це дуже радісно для нас, і ми раді, і ми впевнені, що не тільки В'ячеслав Міщенко, а й другі члени фундації будуть продовжувати цю традицію і будуть мати такі ж самі здобутки В подальшому.
Що вже як не фото «Оскар» вважати прославлянням В'ячеславом Міщенком рідного йому Бердичева. Це місто багато на таланти, вважає у свою чергу бердичівський міський голова Василь Мазур. І таланти ті роблять свою справу з великою любов'ю та на високому рівні.
В'ячеслав – це саме та людина, я б сказав, унікальна людина. Ми зазвичай спостерігаємо, вже ж за свою професію приходиться спілкуватися з багатьма людьми. Він надзвичайно, окрім того, що він унікальний, що він такий працьовитий, що він добрий, надзвичайно добрий. Ми бачимо, що як він любить свою роботу, як він любить своє місто, то він ще й надзвичайно скромна людина. І те, що він сьогодні прославляє місто Бердичів на всю Україну, а тепер ми вже чуємо, що практично по всьому світі, він взявся серйозно за такий напрямок, який сьогодні сіє добро в душах людей. Він же лікар за професією. Так він не тільки лікує, а я думаю, що якщо уважно подивитися на його роботи, то вони додадуть доброти кожній людині.
До свого золотого ювілею фотомаестро Міщенко підійшов не лише з подячними паперами та статуетками, нехай і найвищого гатунку. Він зумів через все життя пронести любов до прекрасної жінки, виховати із нею двох дітей, на яких природа не знає спочинку, стати люблячим дідусем, а ще не стомитися вчити людей бачити те, що і він. 50 – це всього-навсього цифра, констатує ювіляр, і вона аж ніяк не заважає йому все з більшим натхненням проживати життя. Останнім часом, ділиться фотохудожник, йому перестало вистачати годин у добі, і він вважає це непоганим знаком.
Люди, які займаються творчістю, вони якби це роблять не для себе, а для людей. Вони хочуть цю всю красу, яку вони чи пишуть картини, чи фотографують, чи пишуть вірші. Вони хочуть донести до людей. І з метою, щоб люди, я думаю, якнайбільше любили прекрасне, трошки більш заглядали в природу, бували на природі, знаходили більше часу для того, щоб побачити своїх близьких. Життя на тих здобутках, які є в мене на даний час, я думаю, що воно на цьому тільки не закінчується, воно тільки починається, тому що в мене дуже багато ідей, чудових ідей, дуже багато великих проєктів, які я хочу зробити не тільки в місті, а й за кордоном. Вийде книжка ще в Сполучених Штатах в березні місяці. Це теж дуже приємно. І я думаю, що Якщо не підводити ітоги, ітог – це тільки 50 років. А я думаю, що життя буде продовжуватися. Я хочу і бердичівлян, і своїх друзів ще багато-багато порадувати хорошими знімками. І, ну, працьовитості в мене дуже багато. І бажання до цього теж є.
На відкритті виставки, а триватиме вона до 22 грудня, В'ячеслав Міщенко подарував своїм найкращим друзям і колегам кілька примірників книги «Жити повільним життям». У кожній залишив дарчий напис, що певною мірою свідчить про те, з чим ступив майстер на нову сторінку свого життєвого літопису. Напис свідчив: у житті немає невдач, є лише результат. Немає справжніх трагедій, лише уроки. Та й проблем насправді теж немає, є лише можливості, в яких людина розпізнає вирішення.